Є попит, купляють люди.
Ну, кому потрібно, той купує, великого попиту немає.
А минулого року яка ціна була?
В цю пору двадцять гривень. Цибулька п'ять-сім калібр, одинадцять гривень, приїхала з Одеси. Така чуть-чуть е, слабше підмокла на дощі. Даємо по вісім, бо попадає порош. А дрібненька на посадочку сім вісімдесят.
Що по цінах можна сказати? Картопля по десять, капуста по сім, буряк дванадцять, морква дванадцять. Ну, цибуля десять-дванадцять.
Що найбільше садили з городини?
Картоплю. Картопля наша, от, другий хліб. <laughs> Всі її люблять. Купляють в цьому році. В цьому році краще набагато купують картоплю. От, не знаю, от торік була дешева по три гривні в цей час, три п'ять. Я її купували набагато менше. А в цьому році вже от вона десять-дванадцять на ринку, от її більш купують. Може, вона смачніша.